Преблагословенного, натхненного, надіюся, дня суботи. Натхненного, бо це ж вихідний, це ж вікенд. Мушу знімати в автобусі, бо не встигаємо доїхати. Чи встигаємо? Вітаю вас, Хорватія, із краєвидами туманними хорватськими. Уявляєте, Хорватія може бути і така туманно-дощова. Сьогодні субота, значить, вчимося від старших. Ми тепер їдемо з паломництва з Меджугор'я, і мені там сподобався коментар однієї пані. Коли ми там говорили, що хто про що думає, вона каже, одного разу вона пішла до сповіді і каже, питає її священник, а там між іншим, вже там, коли попитав по різних пунктах, а каже, чи маєте проблеми із 6 і 9? А вона каже, я той час працювала довго вже із дієтами. Сиділа на такій дієті, на такій дієті. І вона знала, що він питає її про 6 і 9. Вона думала, що чи не маєте проблеми із 6 і 9 годиною по їжі? Тобто чи не їсте після 6, або чи не їсте після 9. І каже, я знаю, ну, каже, буває трошки, буває іноді, що і о 6 маю проблему, і <laughs> 9. І каже, а ви про що? Я кажу, я про години, про дієту. Я про заповіді говорю. І йдеться про те, о, хорватські тунелі. Тепер, уявляєте, над нами кілометр гори. Йдеться про те, що коли ти щось робиш, і тобі здається, що всі думають тільки про те, про що ти думаєш. Правда? Ніхто не думає ні про що інше, ніхто не думає ні про які інші деталі, а тільки про те, що тобі в голові. І мені дуже сподобалося, бо тут є з нами одна пані, уявіть собі, який заспонсорував поїздку військовий, який є на передовій. І ну, він їй кілька разів дзвонив, писав, і ну, я думав собі, що про що буде писати, що, або дзвонити, як там, що чути про війну, що там про війну говорять у Боснії, Герцеговині, правда, як там, чи моляться у монастирі за нас. Ні, ні слова. А що він питався? Зовсім не військового. Він питався, як там, як вино на смак, чи помінялося боснійське, чи кормлять вас гарно, які проповіді, яка тема ваших наук, там, ваших цієї духовної обнови. Тобто він ні слова не говорить про війну. І це для нас така хороша підказка, особливо тепер, коли вже є вихідні, то така підказка, щоб ми не мусили застряти в чомусь одному. Бо це дуже шкідливо, коли ти довго про щось думаєш, скажімо, у нас зараз іде війна, ми зараз боремося, б'ємося. І це шкідливо є в цьому застрягти настільки, що у всьому бачити лише війну або військову тематику. Так, треба боротися. Так, треба робити все можливе для перемоги. Але, брати і сестри, от мене дуже збудував оцей військовий. Треба жити.
Тобто він до цієї своєї подружки, який заспонсорував поїздку, він їй пише, дзвонить, і ні слова про війну, він навпаки, йому треба щось, що з війною не пов'язане, щось, за що варто воювати, щось, за що варто битися. Розумієте? Мене так зрушило. І тому перевірте, чи не застрягли ви зараз у якійсь темі, чи не застрягли ви зараз у якійсь своїй, не знаю, дієті, і коли вас будуть питати про заповіді, а ви будете думати про години, чи можна, чи не можна. І чому? Ну, власне, для того, аби жити не односторонньо. Ми ж з вами для того і тримаємо цей канал, для того ділимося досвідом, коментарями. До речі, дякую за вчорашні коментарі і позавчорашні про час в телефоні. Ми для того це і робимо, щоб вчитися жити багатосторонньо, не лише в одному напрямку. Тому перевіряємо своє серце, перевіряємо самих себе, чи ми не застрягли занадто в одній сфері, чи встигаємо жити не багатосторінно чи багатогранно. Будьте благословенні, не сидімо на місцях, рухаємося, працюємо над собою у всяких паломництвах, пізнаваємо нові краї і відкриваємося на всякі теми. Сьогодні в суботу і на завтра, на неділю. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!